Шалом, це Славко. Я скажу, що життя без інтернета значно спокійніше, ніж життя з інтернетом. Я оце його підключили знову, оце думаю, може кинути. Продовжуємо там, де я зупинився. Що мені цікаво, хто кого взує? Зараз стратегічна ситуація виглядає як? Єдина можливість імітувати якусь діяльність з боку Збройних сил України – це діяти на Крим. Наскільки вони зможуть діяти на Крим, ми за це поговоримо. Принаймні вони не імітують, я скажу так, позначають ось, власне, удари по позиціях ППО москвинських. Ну, ясно, куди вони спрямовані, вже пішли якісь ура-патріотичні статті, що Зеленський спрямований на Крим. Ну, а куди йому ще бути спрямований, я скажу, що трудно не заметить таке оперативне направлення. Що на все це думає противник? Противник на все це думає, що виносить аеродроми, виносить, ви знаєте, Старокостянтинів, виносить Миргород, виносить інше, руйнує, ймовірно, навіть взльотні полоси. Тому що поки що там в кінці вересня обіцяють перших пілотів, принаймні з Франції для F-16, але щоб же ж на цей час, ну, не було куди. Це теж можна зрозуміти. Такий обмін ударами: ми їхнє ППО, вони наші взльотні полоси. Ну, а що іще? До чого все це, власне? А можна сказати, для чого це все. Ось, я зараз всім вам раджу мій Око Гора, значить, Око Гора непоганий канальчик. Раджу вам його, я трошки використаю його графіку для пояснення. Оце от інтенсивність за тиждень з 10 по 16 ударів. Бачите, обнаружилось, ну, як ви знаєте, ця ділянка і ще, ну, от, власне, те, власне, про що говорили ми перед тим, воно картину не міняє, міняє тільки інша візуалізація. Про що мені йдеться? Мені йдеться про неспроста Путін говорив за області, неспроста Путін говорив за Херсонську і Запорізьку. Я просто відчуваю, що удар десант, якщо це зараз вони влаштують демонстрацію в напрямку Нікополя, а у Копанях стало помітно, що військ побільшало помітно. Ну, якщо побільшало там, то явно побільшає і тут. Якщо вони влаштують демонстрацію в напрямі Нікополя, це вони нас накажуть за те, чого ми не робили. Власне, Це було б, ну як не скажу достойним, це було б оперативно значимим, я скажу, це було б спробою змінити навіть стратегічну ситуацію, це було б поползновенням нашого супротивника на стратегію. Бо те, що він робить, оце от окрилення і зв'язання українських резервів, зв'язання українців від позбавлення їх можливості вести оперативну гру, якщо вони атакують тут, в напрямку умовного Нікополя, це просто буде, незважаючи на ефективність такого удару, це буде просто стратегічний прорив. Якщо вони зможуть це зробити, ясно, що вони ув'язнуть швидше за все, але навіть те Тепон, якщо вони йдуть причілок собі вихоплять, це буде таке наказання українських стратегів, що просто буде просто порка. Це буде, я скажу, що не хотів би я на це посмотреть, і дуже не хочу я це бачити, але це впадає в око. Тому що інакше, ну, неможливо протидіяти оцій всій возні Зеленського з Кримом. Вони ясно, що протидіють пасивно, що зв'язали всі можливості діяти в Криму, але щоб поставити жирну точку на всьому цьому і пояснити свої претензії на Херсонську і Запорізьку області, то Зелений Луг просто, Великий Луг просто проситься для такої атаки. Я скажу, що якщо взують наших полководів, то наші полководи на це повністю заслужили.
Ну зачем ты так?
Ну тому що, Ася, зачем я це говорю? Тому що мені цікаво, спроможні обидві сторони чи не спроможні. Тому що, ви бачите, нам до осені дали ракет, до осені дали грошви. Тепер буде бідон тягти мир місяців 5 до наступної зустрічі. Потім бідон або Трампушка знову почнуть комизатися, з якими запасами озброєнь ми війдемо в зиму, як ми будемо боронити наш інтернет, нашу електроенергію. Чи що мені паперові книги читати? Он книга 400 гривень, слухайте, а я між іншим, останні окуляри довелося за свої, віддав своїх 10 тисяч, доплатив, я скажу, ви бачите, отаке от, то до 1200, слухайте, оці оправа. Прийшлось, пройти, які стекла прийшлось ставити в яку оправу. Ну це таке, просто щоб мені добрі люди допомогли з оправами, але я скажу, що пізно вже було, і між іншим скручуючися. Ну що, прошу, кому зараз легко. Це просто, щоб ви знали, що моя кампанія боротьби за окуляри завершилася, і я починаю знов говорити правду, а не перемогу. Бо кажете зраду, а не перемогу. Я скажу так, правда, а не перемога. Що можна говорити за мирні переговори? Добре, що вони рушили непогано.
Ясно, що і сам процес мирного врегулювання, і сам мир будуть уродськими. Я скажу, що це буде просто уродство. Ви бачите, як процес перебігає. То і результат таким самим буде, повірте мені. От як вони народжують, таке вони і народять. Але все одно це краще, ніж
Война.
Ну, я скажу, ніж війна в цій ситуації. Розумієте, з охватом наших флангів, зв'язанням наших маневрових можливостей. Тут можна було б говорити, як метались наші бригади тут протягом переміщення, цікава локація, але це суто вже таке от. Суто оперативно. Ну що можна сказати за стратегію? Будемо сподіватися на те, що Путін не перейде Дніпро і ситуація лишиться в стагнації і буде протидіяти українській загрозі, мировоззренческой, я сказав, світоглядній українській загрозі Криму методом пасивним окрилення і зв'язання наших резервів і буде просуватися від посадки до посадки на Донбасі, що війна буде все-таки вестися за Донбас, як ви бачите, по активності боєзіткнень, а не за Україну. Бо я скажу, що чого слід боятися, це удару через Великий Луг на Нікополь умовний. Це буде вкрай неприємно для нас, хоча удар на Харків, на щастя, показав, що обійдеться причілком яким-небудь. Але я скажу, що отак от показати українцям дорогу через Великий Луг, це було б просто таки, я скажу, просто таки по губам нашим полководам, я скажу, фалосам. Ну, дай Боже, щоб Путін виявився, щоб полководи Путіна виявилися не набагато кращими, ніж наші полководи. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я оце закінчив зі стратегією. Уважніше. Це просто зразу впало в око, ця ситуація, це його речі безумні, якесь їх фактологічне пояснення. А зараз буду розбиратися вже з деталями, з оперативною ситуацією, з ресурсами, з рештою. Бо ситуація поки що виглядає стратегічно так. Бай.